Тільки подивіться, яка гарна апетитна скоринка зверху получилася. Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду пекти простий, смачний, точніше просту смачну картопляну запіканку. Що мені знадобиться? Ось тут в мене в каструлі вже відварена картопля, зараз я її стіджу. Відварена вітчина, можете замінити будь-якою вареною ковбасою, докторською або з салом якась, щоб була ковбаса, вершкове масло, 2 яйця, сир. У мене два види сиру, пармезан і ементаль. Можете взяти будь-який сир, який маєте. Добре підійде і моцарела. Мускатний горіх, так як картоплі дуже подобається мускатний горіх. І ось тут іще в мене панірувальні сухарі, щоб обсипати форму, зверху присипати запіканку. І ще я візьму заморожену петрушку, додам. Розминаю в каструлі, додаю вершкове масло і розминаю до консистенції пюре. Для цього пирога картоплю можна відварити в мундирах і також пом'яти. Пом'яти або перетерти через сито, або ж через прес пропустити. Відразу ж додам трішки мускатного горіха. Картопля в мене вже посолена. Акуратно перекладаю в миску, бо вона в мене скляна, а картопля ще гаряча. Сподіваюсь, що не трісне. Потихеньку ось так викладу. Картоплю відставляю, щоб трішки охолола, а зараз натру сир. Пропорції в цій запіканці довільні. Скільки можете, стільки кладете сиру, скільки маєте ковбаски, стільки кладете. Це все на ваш смак. Далі нарізаю ветчину. Нарізаю ось такими невеликими шматочками. Все змішаю. Але ще можна цю запіканку робити слоями. Картопля, сир, ветчина, картопля. Кладу петрушку до картоплі зразу. Форму, в якій буду випікати запіканку, змащую вершковим маслом і присипаю панірувальними сухарями.
Картопля вже трохи охолола, потроху можна додавати решту продуктів. Першою викладаю ветчину, вона холодна, тому дасть охолонути ще більше картоплі. Перемішую. Шинку вмішала, далі вбиваю яйця. Знову все гарно перемішую. Все готове. Зараз тільки попробую на сіль. І викладаю в форму. Зверху притрушу сиром і панірувальними сухарями. І трішки панірувальних сухарів. Вони дадуть таку хрумку скоринку зверху. Запіканку відправляю в духовку, розігріту 170-180 градусів. Цей маленький пиріг пробув 40 хвилин в духовці. За 10 хвилин я збільшила температуру до 200, щоб така скоринка зверху золотиста стала. А великий пиріг ще залишила на пару хвилин, також щоб зазолотився зверху. Тільки подивіться, яка гарна апетитна скоринка зверху получилася. Раджу вам приготувати, спробувати, бо це дійсно дуже смачно. Запіканка получилася ніжна, з такою легкою хрумкою скоринкою зверху. Раджу приготувати, тому що це дійсно дуже смачно. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей!